У Парижі є район, який самі парижани називають Нью-Йорком на мові Парис Дефенс, Ла Дефенс, що в перекладі з французької означає «оборона». Дійсно, якщо подивитись на карту, то видно, що Дефанс розташований на північному заході від історичного центру Парижа, поруч із Сеною, на місці одного з військових фортів, які захищали місто під час франко-пруської війни тисяча вісімсот сімдесятого року. Будинки в незвичному для Парижа стилі в Дефансі почали будувати в кінці п'ятдесятих років минулого століття за часів правління генерала де Голля, який взяв курс на технологічну модернізацію і певну автономію Франції на півночі. І високотехнологічна архітектура Дефенс мала стати видимим символом цієї самої модернізації де Голля. Велика частина Дефансу була побудована в вісімдесятих роках під час правління іншої сильної особистості президента Франсуа Міттерана. Щоб урізноманітнити картину багатоповерхівок, архітектори та громадяни реалізували концепцію сучасної міської скульптури в Дефенс, цілком в рамках постмодерністських філософій. Чого варті хоча б великий палець, або музичний фонтан, або фантасмагоричні скульптури, вважається найбільшим діловим центром Європи.